Черговий терористичний масований ракетний обстріл здійснила Росія по Україні цими вихідними. 14 січня потужні вибухи пролунали у 5 областях. Не оминули й Львівщину. Одну ракету сили ППО в області збили. Ще дві влучили в об'єкт критичної інфраструктури. Жертв або ж постраждалих у нашій області немає. Чого не скажеш про удар по Дніпру. Ворожа ракета влучила у житлову багатоповерхівку. 40 осіб загинуло. Крилату ракету типу Х-22, довкола якої спалахнув скандал, наші сили оборони наявними засобами ППО збивати не можуть, переконує командування повітряних сил ЗСУ. Попередні повідомлення, кажуть, були помилковими.
Ціль фактично як балістика, і нам потрібні засоби, такі як нам, сподіваюсь, нададуть вже найближчим часом наші західні партнери. Це Patriot PAC-3, а також, імовірно, є заяви про передачу Україні в майбутньому комплексів SAMP/T Італії та Франції, яка має їх на озброєнні. Таким чином ми зможемо посилитись. Єдине, що зрозуміло, буде їх, навряд чи буде достатньо так, щоб покрити велику територію України, захистити міста.
Нагадаю, 14 січня сили ППО збили 18 з 28 крилатих ракет Росії.